Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні поговоримо про прочитане мною у жовтні та у вересні. Поїхали! Перша прочитана мною книга – це «Незавершені справи» від авторки «Четвертого крила». «Четверте крило» оминуло мене стороною, і чесно, якщо б ця книжка оминула, я б не сильно багато щось втратила. Загалом вона залишила посереднє враження від себе, я її десь на сім з десяти оцінюю. Тут у нас дві часових лінії. Часи нинішні, в нас є головна героїня та автор світових бестселерів любовних, і вони разом там спочатку не ладнають, а потім, ну, любовний роман, можете здогадатися, що потім. І є друга часова лінія – це часи Другої світової війни, власне, про життя прабабусі цієї дівчини. І ось ця прабабуся, вона була авторкою теж любовних книжок. І тепер в нинішньому часі, коли вона померла, її правнучка та оцей чоловік має дописати книжку, яку вона не дописала. Я сподіваюся, я вас не заплутала цим всім. Історія насправді дуже легко, швидко читається, це любовний роман, тут присутні гарячі сцени, які мені, до слова, не дуже сподобалися. Чим мені сподобалася ця книжка? По-перше, тут авторка стрибає від однієї часової лінії до іншої, і це додає динамічності сюжету. По-друге, драматична лінія оця за часів Другої світової війни, там історія кохання така дуже драматична, і цим вона мені, в принципі, сподобалася. Вона добре написана, викликає емоції, зворушлива, болісна. І я навіть бачила один рілс в інстаграмі, де е, дівчина така: ця книга змусить вас ридати, і показує Незавершені справи. Якщо чесно, я і сльозинки не зронила, але я потенційно уявляю, що є моменти в цій книзі, на які я б могла поплакати, якби трішки іншому, можливо, настрої брала це її прочитання. І третє, і найкраще, що мені найбільше сподобалось в цій книзі, це непередбачуваний поворот сюжету наприкінці. Серйозно, розв'язка дуже хороша, як на мене, вона дуже непередбачувана, і це класно, це мені сподобалось в цій історії. Не знаю, не, не, не прямо моя любовна історія, таке. Друга книжка, яка мені дуже не сподобалася, це ReWork. Е, і тут у нас на обкладинці написано: ця книжка змінить ваш погляд на бізнес, а в мене ця книжка змінила погляд на е, <laughs> читання мотивашок. Я дуже-дуже давно не читала мотивашок, і е, я згадала чому. <laughs> Серйозно. Е, тут в нас, власне, про бізнес для тих, хто е, хоче, мріє почати свій бізнес, для тих, хто вже веде бізнес. І е, загалом тут можна, як кажуть нам автори, людям, і, які працюють в компаніях, знайти щось корисне для себе. І ні, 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 і ще раз ні, мені не сподобався стиль написання. Тут вони якось так Вони пишуть, типу, ось, у нас це вдалося, ось так, і у вас все вдасться. Але, ну, кожна ситуація унікальна, ні. <laughs> А потім відсутність аргументації якоїсь адекватної у цій книжці, вона прямо втомлювала. Ну, вони говорять якісь, во-, просто лиють воду на сторінках цієї книжки, лиють безбожно і ще й без якоїсь внятної аргументації лиють цю воду. Ну, вже як робите цей водоспад е, мотиваційних фразочок, то принаймні підкріплюйте їх чимось. Книжка насправді дуже коротка, тут ще й безліч таких перебивок, де вони просто, ну, або назву розділу тут пишуть великими літерами, або ще щось. Ну, е, якась така неприємна насправді подача місцями, вона мені якоюсь зверхньою здавалася. Е, і е, якісь поради місцями навіть мені здавалися, ну, некорисними. Наприклад, тут у них прямо на обкладинці написано «Планування – це вгадування». Е, ну, ні. Планування – це база, ґрунт, основа. Хіба, хіба не так будується бізнес, плануючи? А, я не знаю, мені, мене ні до чого не надихнула ця книжка. Мене надихнула ця книжка до того, щоб записати на неї гнівний відгук в YouTube. Ось і все. Наступна книга – це «Так тобі і треба» або «В чому в стосунках варто обирати себе» від Каті Бльостки. Не тримаю її в руках, не буду миготіти вам е, <laughs> нею перед очима, тому що вже дала її почитати іншій людині. А, власне, книжка, яку я хотіла, як тільки побачила на неї перед замовлення у а, Віхолі, а, і е, недаремно, недаремно, бо історія дуже е, гідна, з правильними цінностями. Наса-, ну, насамперед у цій книжці мені сподобалося, які цінності вона несе, які важливі слова вона промовляє до жінок. Е, насправді ця історія про Катю Бльостку, про її стосунки, про її перше кохання, яке її е, окриляло, яке дарувало їй справжні перші емоції, закоханості, потім кохання, про її шлюб, вже другі стосунки, які, на жаль, ці крила підбили, про її нинішні стосунки, де панує взаємоповага та партнерство. І в процесі розповіді, ця книга, власне, про стосунки більшою мірою, так, але розповідаючи про стосунки з чоловіками, Катя Бльостка розповідала про стосунки з собою, які мають бути на першому місці, про самоповагу, про те, що Як вона знаходила в собі сили е, розлучитися, знаючи, знаючи, яка тонна осуджень і перешіптувань, і е, різних думок буде литися від людей навколо. Я розумію, що це історія, яку варто почути багатьом жінкам. Е, я не переживала насправді багато ситуацій, які розповідає авторка на сторінках цієї книги, але мені завжди дуже цінно чути історії від інших жінок. І я розумію, що ця книжка може підтримати, і вона однозначно, я переконана, підтримала не одну жінку, яка її прочитала. Я бачу шквал відгуків на цю історію від жінок, які кажуть, що переживали щось схоже, і їх дуже підтримала ця книжка. Ця книжка в тому числі про переживання глибоких життєвих трагедій, які неможливо ні з ким розділити, але Катя Бльостка вирішила ними поділитися, і я вважаю, що це був дуже сміливий крок від неї, і я вдячна, що вона розділила свої такі сокровенні моменти, і я прочитала їх. Наступна книжка в мене насправді осінь вийшла якась така сповнена любов'ю в різних форматах. Наступна книжка – це теж про кохання, маленька паризька книгарня. І мені дуже подобається тут, що книги захищають від дурощів, від непотрібних сподівань і від непотрібних чоловіків. Це історія про чоловіка, і він такий собі літературний аптекар. Він продає книжки, які потрібні людям в цей момент їхнього життя. Він вважає, що книжки можуть лікувати тугу, переживання, допомагати в складні моменти. І, власне, він трішки інтуїції, трішки розпитувань, і ось він вже підбере ідеальну для вас книгу, яка потрібна саме в цей момент, саме вам. І тут багато взагалі в цій книжці про літературу, про книжки. Ця частина мені дуже сподобалася. І, власне, наш літературний аптекар е, собі не може підібрати книгу від туги, бо він вже е, понад двадцять років е, має розбите серце через те, що його кохана його залишила і залишила лист, який він не наважувався відкрити понад двадцять років. І в один момент він це робить, і це змінює його життя і сприяє новим пригодам, які він насправді не дуже планував і не дуже то й хотів. Історія доволі драматична, історія зворушлива, історія про болісне переживання кохання, про різне сприйняття кохання. Ця частина про стосунки, про літературу мені в цій книжці сподобалася. Єдине, що Про це не йдеться в анотації. І я вважаю, що це <laughs> мало би бути в анотації, бо я взагалі не сподівалася, що в якийсь момент ця історія перетвориться на подорожування чоловіками водними шляхами Франції. О, та, тому що е, наш літературний аптекар працює на книжковій баржі. І ось е, ця книжкова баржа, вона е, відправляється у пошуки відповідей разом з нашим головним героєм, нашим книжковим аптекарем і ще кількома чоловіками. Вам ця книга може сподобатися, якщо вам подобається, коли в книжках є тема літератури і така прям ода книжкам тут є у цій книжці. Вам сподобається ця книжка, якщо вам подобається атмосфера Франції і описи, описи, описи пригод, описи природи. Чим вам ця книга може не сподобатися і що мені в ній не сподобалося, це те, що, ну, по-перше, я не очікувала, що там буде про а, подорожі водними шляхами. Я, насправді, це не дуже моя тема. А, по-друге, тут для мене загалом стиль авторки, він не дуже мій, насправді. Загалом історія мені сподобалася як, як історія, але те, як це написано, це не дуже моє. Тут для мене було маловато діалогів і забагато пересічних персонажів, що я маю на увазі під, під пересічними персонажами. От деяких героїв-героїнь авторка вводила буквально на один там розділ. І ну, все, вони зникали з книжки, але ну, вона прям приділяла їм час. Але навіщо, якщо далі розвитку з цими персонажами-персонажками не буде? І таке, таке відбувалося часто, і мені це не дуже сподобалося. Загалом мені сподобалася кінцівка ще цієї книги. Я люблю такі кінцівки, не буду вам спойлерити, але після смак вона залишила хороший від цієї історії. Наступна книжка, яку я прочитала дуже-дуже швидко, і вона мені сподобалася. Вона мені прям дуже сподобалася, чесно, вона, ну просто вона дуже така, так, спочатку скажу, яка «Слово про будинок Слово» від Володимира Куліша. І тут насправді дуже мало сторінок, тут мало тексту, бо тут ще є світлини, і тут великий шрифт, і ще передмова Віри Агеєвої є. Загалом тут реально мало-мало тексту, це там сто шістдесят дві сторінки. Єдине, що мені в ній було поганим, це те, що вона була дуже коротка, дуже побіжно, дуже побіжно можна познайомитися, власне, з жителями будинку Слово, з нашими письменниками, яких я цього року дуже активно читаю, досліджую. І ця історія, власне, такі побіжні спогади Володимира Куліша, він жив в будинку Слово, будучи дитиною, так, і він розповідає тут нам, проходячись по квартирах, по під'їздах, про кожного і кожну, хто жили в будинку Слово. Коли ти читаєш про якісь такі буденні, життєві, здавалось би, прості побутові речі про письменників, то вони тобі здаються ще ближчими, і тобі ще щемкіше і ще болючіше е, переживати розуміння того, що, власне, з ними відбулося. Тут у нас дуже добре змальований Хвильовий, який любив собак і кататися на ковзанці пізно ввечері, вночі. Тут добре змальований Йогансен, який виявився дуже таким голосним, життєствердним, вишня, вишня з його жартами і сміхом. Хто тут ще добре змальований? Тут насправді не всі, не всі детально розкриті. Розкриті більше ті, з ким товаришував батько Володимира Куліша, Микола Куліш. Ця книжка допоможе вам додати барв, додати розуміння, додати якихось рис до постатей письменників, які жили в будинку Слово. Так, наступні дві книжечки я покажу швиденько. Це «Сторітелінг» Марка Лівіна. Про те, як писати історії, мій детальніший відгук можете подивитися в моєму влозі. Я читала тонкі книжки, і, власне, одна з них це була «Сторітелінг». А мені доволі посередньо сподобалась ця книжка, але непогано для тих, хто хоче навчитись писати історії. Вона може вас надихнути. І Воннегут теж відгук в цьому ж влозі моєму, але тут скажу, скажу свою схвальну знову оду цій книжці. Бойня номер п'ять виявилася справжнім відкриттям для мене. Мені дуже сподобалось, як пише автор. Мені на диво дуже сподобалося, як він стрибає у часі. Мені сподобалося, як тут подана тема війни. І мені, ну, справді хочеться ще познайомитися з книжками цього автора. Хоча, якщо чесно, я начиталася відгуків, що, типу, оце, це прям подобається багатьом, це навіть ті, хто не люблять жанр е, наукової фантастики, вони все одно їм, вони знаходять щось у цій книзі. Натомість інші книжки автора, вони вже менше подобаються тим людям, які загалом не захоплені таким жанром, як я. Подивимося, подивимося, я ще хочу почитати точно щось у Воннегута. І остання книжка, остання книжка, я прочитала нарешті, нарешті цю класику, е, яка висіла наді мною: Наталя, прочитай, Наталя, прочитай.
Я казала сама собі. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла. Отож, це у нас, я не знаю, чи навіть є сенс переказувати сюжет, мені здається, що це якийсь такий, ну, дуже, дуже популярний текст. Але якщо коротко, то це у нас антиутопія, де великий брат постійно стежить за тобою і панують дуже суворі правила того, як мають поводитися люди. Що мені найбільше сподобалося в цій книзі, це думка про те, що той, хто править минулим, той і править майбутнім. І взагалі ця вся тема з переписуванням історії для зміцнення сили правителів, вона дуже мене так сколихнула. Звісно, звісно, я про неї чула, бо я насправді дуже багато що чула про цю книгу. На неї постійно хтось посилається, і я добре розуміла, в принципі, що я зустріну на сторінках цієї книги. Але ось ця е, історія про коригування іс- історії, е, про те, що правди немає, вона, вона якось так мене дійсно, дійсно зачепила найбільше в цій книзі. Е, власне, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це книга про відсутність будь-якої свободи, е, про тотальний контроль. І <laughs> мене так повеселило, коли я дізналася, що в двадцять другому році в Білорусі заборонили цю книгу. Е, ну, бо те, що вона була заборонена в ес ер ес ер, це, в принципі, такий факт е, <laughs> очевидний, а те, що в двадцять другому в Білорусі її заборонили, я прям посміялася. Ну, було би смішно, якби не було так сумно, це зрозуміло. Я вражена, чесно, я вже пережила період, якщо серйозно говорити, оцих антиутопій. В підлітковому віці я прям шаленіла. Моєю улюбленою книгою були е, тисяча, е, ой, <laughs> боже, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, е, «Голодні ігри» я обожнювала. Ну, тоді період антиутопій в підлітківі це просто був мій топ of the top. І насправді я тепер розумію, що цю книжку мені варто було прочитати раніше. Вона дуже сильна. І якщо ще не читали, то прочитайте. Це точно того вартує. Ну, особливо кінцівка, вона прям, не знаю, ну вона всецільно підкріплює цю книгу. Тут є і любовна лінія, звісно, вона тут, в принципі, так править сюжетом, справ-, направляє його, так.
Тут історія про людський опір, тут історія про колективне і колективний супротив і, і, і супротив індивідуума. Водночас мені не сподобався стиль написання Орвелла, мені місцями було суховато, місцями було нуднувато. Як стиль автора, це не прям мій стиль. І жанр зараз антиутопії мені не дуже подобається. Але це точно, чесно, чесно, якщо ще не читали, візьміть і прочитайте. Я теж її постійно відкладала, бо вже здавалося, ну я і так знаю, що там, що там, але ні, ні, коли ти читаєш, ти поринаєш в цей світ, уявляєш, що, ну, наш світ такий жахливий, що і таке може бути, звісно, і таке частково є, то, ну, тобі прям стає тошно. Чудова книга, мені вона сподобалася і я точно внесу її у топ року. Ну ось і все. Це були всі книги, прочитані мною у вересні та жовтні. Я насправді задоволена, задоволена підсумками цих двох місяців. На листопад я планую ще ого-го, скільки прочитати, бо потім вже все, в грудні почнеться оцей марафон вічний, просто безкінечне читання всяких різдвяних історій. Тому поки що ще читаю осінні книжки. І хочу почути від вас в коментарях, яка у вас найкраща знахідка за останній час. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ви помітили, що в мене вже Jingle Bells на фоні трохи підкрадається? По чуть-чуть, але все ж.